Добрий ранок. Ми з Тошиком сідаємо снідать. У нас сьогодні яйця. Так пасмурно, вночі був дощик. Ось на вікні, яке помила, залишилися сліди капельок. Зараз буду фарбуватись, може, настрій трішки підніметься, може, якесь відео з Тошиком знімемо. Вийшли ми з Тошею на вулицю. Тоша сьогодні знову ліг спать у 12, поспав, пообідав, і ми пішли на вулицю. Ну, такий графік теж непоганий. Він тоді і ввечері нормально лягає спати, десь на півгодинки тільки пізніше, ніж зазвичай. Але це в нього, не знаю, мабуть, тимчасово так він встає, лягає. Що будемо дивитися, який краще графік робити йому. Може, повернемо йому обідній сон, якщо йому так буде зручно. І мені, в принципі, подобається, коли він в обід спить. У мене є час в обід. Я сьогодні, наприклад, чеську трішки вчила, поки він спав. Потім до нас прийшов власник, робив, що двері у ванні вони погано закривалися. І постійно він, як мене бачить, запитує, що у вас там в квартирі, нічого доробляти, переробляти не потрібно. Постійно цікавиться, запитує. Да, садочок.
Там.
Угу. Ну, що ми вийшли на майданчик. Бо ну, в квартирі ніхто до цього не жив. І каже, може, якісь, як ви живете, якісь вилазять косяки там або ще щось, то ви мені кажіть, типу, я буду виправляти. То це він сьогодні нам там двері підробляв.
Насік.
Платон знайшов якогось маленького <laughs> м'ячика і тепер ним грається. Уже півгодини його не чую. Він його кидає, а потім губить, шукає, знаходить, знов шукає. Дивиться, як дітки граються. <laughs> Тільки що йшли до лавки. Платоник іде, він іде по всій дорозі. Я йому гукаю: "Платон, Платон, там воно люди йдуть". Він мене не чує, а я йду з двома цими стаканчиками в руках, не можу його взяти за руку. А там ішла людина із собакою на поводку. Я не знаю як. Собака йшла на Платона, Платон йшов на собаку, вони запуталися в поводку. Ну, Платон запутався в поводку. Мені щось вона каже своєю чеською. Я нічого не розумію, я просто сміюся, розпутую його і все. Іду шукати ту кульку, бо вона загубилася, а мені без неї погано. Мені не подобалося, як він неї грався. Треба піти пошукати. Платон, стій! Тоша, все, я не можу знайти, пішли.
Буде.
Ну де десь буде? Ми ж тут все обрили.
Не все собі.
Ну шукай.
Я не
Ну то ти хоч дивися під ноги, як шукаєш.
Де дім? Де нож? Де дінос?
Вона червона або біла. Шукай такий колір.
Вона біла.
Воно то біле, то не вона.
Де?
Шукали одного м'ячика, а знайшли іншого. <laughs> Покажи тож. Якийсь зелений.
Да, я.
Вони хоч нормальні ці м'ячики, Платон? От від чого це вони?
Давай. Посісти.
Да. Люблю ходити на майданчики. Дуже обожаю, коли тут так багато людей і дітей. Упаковка продуктів на 500 крон 900 гривень. Цибуля, приправа, полуниця, така наче гарненька. Ось така рибка, тут ідуть такі як брикетиками вона, філе, булочки, ось цей паштет дуже смачний, фісташки, Платон дуже любить і ми теж їх гарно їмо, хліб, гречка, рис басматі, сіль і ще багато яблук і картопля. Такий смачненький, надіюсь, плов приготувала у сковорідці, дуже зручно, класно, швидко. Це знову взяла басматі, мені дуже сподобався він, тому буде смачний. Взяла собі спробувати такий батончик. Спробувати такий батончик. На малюнку виглядає гарно. І він не дешевий. Зараз відкушу, подивлюсь. Як на картинці. Там таке є і хрустке, і карамелька з горіхами.
A pohodlnější nakupování s naší aplikací IKEA. Zboží si jednoduše naskenujte do telefonu během nákupu a následně zaplaťte u vyhrazených pokladek.
Ми сьогодні ще їздили в Ікеа, шукали ролети, не знайшли. У нас якийсь нестандартний розмір. Треба, щоб було 65 см ширина, а вони всі йдуть 60. Якщо 60, то вони малі. Ми сьогодні такі вже здали. До речі, дуже швидко, без проблем прийняли. З чеком. Сказали окей, забрали і повернули кошти. І ще сьогодні в Ікея я купила собі черпака.
Бо насипати борщ або суп дуже незручно було. Такий цікавої такої форми, думаю, що буде зручний. І ще побачила у Ікея ось таку класну щітку. Я вже нею помила душову, це дуже класно, мега зручно. І вона щось там коштувала 15 крон, це менше, ніж 30 гривень. Вона така довга, гнучка. І отут так класно ці щетинки розташовані, що дуже зручно там під склом, де наліт зібрався, дуже легко нею вимивати. Я вже помила, мені сподобалося. І поповнення свічки. У нас така вже була, ось ця. Вона вже майже вигоріла і вона менше за розміром. Купили вчора ось такі взбиті вершки до полуниці. І ще хочу спробувати зробити собі каву.
Я теж що зробити.
Ну, мабуть, вже закінчується просто.
Вона
Відкриваю свою першу банківську карту в Чехії. Принесла сьогодні листоноша. Мене не було вдома. Був власник тут поруч, то він забрав. Цікаво подивитися, яка вона, гарненька чи ні. Де вона? Хамелеон! Клас. О, до 30-го року. Гарненько. Вибралися ми на вечірню прогулянку. Платон сьогодні пізно заснув в обід і пізно ляже на ніч. То ми вигулюємося, бо в квартирі робить рейвах. Ми зараз підемо в магазин, сходимо. Сметанку купимо завтра, кнедлики будемо їсти на сніданок. А ще сьогодні підписувала договір на електроенергію,
Ножки,
бо електроенергія переписується на того, хто знімає квартиру. І там прочитала такі класні такі умови, що вночі інший тариф на електроенергію набагато нижчий, ніж вдень. І ще вдень бувають проміжок часу, коли теж дуже низька ціна на електроенергію. Здається, з часу до 4 в день і на вихідні там по-іншому. Так що тепер я буду слідкувати за графіком і старатися Прати в той час. І я тепер зрозуміла, чому у нас так працює бойлер. Бо він буває, коли немає води, не вмикається, а коли, наприклад, є багато води гарячої, він працює. Якось взагалі нелогічно. Може в ньому взагалі не бути гарячої води, і він не включається. То я так розумію, що він підключений до цього графіка низької електроенергії. Треба спитати у власника, чи я правильно зрозуміла, чи ні.